Як рибалка?
Погано, не, не клює.
Як, де риба?
Не клює.
Риби нема.
Де ділася?
Ви д- драчами вибили. Тут де є такі любителі подрачувати.
Ставок зробився, ми організували його, він зробився, вроді, е, ми зібрали гроші, купили риби сюди, запустили рибу. І оце оцього добув ставок, ми тут порядок скрізь був, усе убирали, всі ці рибаки. Зараз пустили цей, цей ставок, пустили на произволь судьби, мера немає, нема кому що похвалитися. Е, ставок, ту рибу, де ми пустили, риба була, тут було риби валом. О, зараз риби немає, виловили сітями і оце драчували осінь, весна драчами, вибили її чисто. Оце цю рибу здорову. Отак, отак ми живемо тут тепер.